Мені здається, я знайшов свого головного хейтера. Е, звернулися до мене люди, поставили отаку решотку їм е, в гараж і її виламали. От. Чого хейтер? Е, мені все время там пишуть, що я під сорок п'ять не зарізаю. Ось він, сорок п'ятий, дивіться. Це, тобто, ви розумієте, да, готовий виріб. Я розумію, що я, звісно, не хорошо зараз зроблю, але це спеціально для тих людей, які мене хейтять. Ось сорок п'ять, дивіться, заріз який чіткий, чіткий. Главное під сорок п'ять. Е, ґрунт. Без різниці, що я там фарбую антикорозійними емалями, да? Но ґрунт обов'язково должен бути, мені кажуть постійно. Ось є ґрунт, да. Те, що фарби зверху немає, нічого страшного. Зате ґрунт є. Да. Ну і тут теж, видать, закритим красив. Тут даже ґрунта. Ну зато тут везде є ґрунт. Есть, по-любому. От. Завіси, бачите, як чітко це. Підсилювачі нікому не треба, бачите? Виламали. І все. Підсилювачі не треба. Да, це вскрили за пару хвилин цю решітку. Так що якось так. До чого це все? Друзі, якщо ви дотримуєтесь, намагаєтесь дотримуватись всіх технологій, то треба їх дотримуватися, а не так, щоб було для галочки. Понімаєте? Це виріб, який зроблений майстром на замовлення. Не за просто так, не сусід, не сам, а за гроші. От.